Три ефективних фінта, за допомогою яких ти зможеш обіграти будь-якого захисника. Став лайк і погнали. Перший варіант це переступ. Але тут наше завдання не просто навколо м'яча крутити ногою, а ще й зробити обманний маневр. Всім корпусом і ногою показуємо, що йдемо в одну сторону, але прокидуємо м'яч в іншу. here Другий варіант, трохи складніший, але є велике врегідніше. Ми дезорієнтуємо нашого захисника. Ми також робимо переступ, але одним рухом іншої ноги б'ємо м'яч в ножку, щоб то відскочив. Захисник подумає, що ми хочемо віддавати пас, але тут не все так просто. Друзі, беріть собі на озброєння цей фінт. finishing at the rim i remind you time and again and again that i'm really him oh you ain't up no? this not just for the show but that you entertain anybody not for me is below me blow me you in the way І останній варіант, але неймовірно ефективний. Це коли ми з флангу змішуємося в центр для того, щоб виконати удар. І в 99% захисник буде його перекривати, буде викидувати ногу. І тут ми робимо замах і вриваємося у вільну зону. А також дивіться мої наступні відео, які можуть бути для вас дуже корисні.